Бігом по Прикарпаттю в Івано-Франківську стартує надмарафонський пробіг. Місцеві легкоатлети мають 6 днів, аби подолати 529 кілометрів та пробігти усі райони Прикарпаття. Стартують бігуни у суботу з Вічевого майдану.
Маршрут практично не змінився. <clears throat> Ми врахували тільки часові параметри пробігання по минулому році. У нас десь там були якісь там, скажімо, по часу. Зараз ми підкоректували трошечки цей пробіг. Єдина відмінність, що ми стартуємо на один день раніше, фінішуємо на один день раніше, власне, на День Державного прапора України. Ось. А маршрут, який був і раніше, такий і зберігся.
25 прикарпатських спортсменів до виснажливого забігу готові. Напередодні вони пройшли медичне обстеження. Окрім молодих спортсменів, бігтимуть і ті, чиї імена вже вписані в історію олімпійського спорту. Наприклад, Неля Непорадна, фіналістка 28-х літніх Олімпійських ігор в Афінах. Її участь – це родзинка дійства. Спортсменка каже, мета такого забігу – популяризувати спорт не лише серед населення, а й серед влади.
Будемо надіятися, що влада нас почує, і це буде такий виклик нашій владі, і ми будемо мати вже стадіон, і вже до Ріо будемо готуватися на біговій доріжці. Спортсмени є, потенціал є, перспективи є, немає умов. І попри ці всі наші жахливі умови, в нас є медаль олімпійська.
Завершиться надмарафонський пробіг там, де власне й почнеться. Фінішну стрічку бігуни перетнуть напередодні Дня Незалежності на Вічевому майдані. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.